Вітаю вас на своєму каналі. Ви бачите прикрасу, котру вже, можливо, бачили. Знову ж таки, я вирішила її видозмінити. Нагадаю, що раніше була ось така стійка, але був момент, що прикраса не змикалася в коло, мені це не дуже подобалося, і я вирішила в цьому році, це вже друга прикраса своя ж, котру я видозмінюю. І хочу вам показати бісер, над котрим я працювала. Так, зелений. Номера в мене так немає, я його використовувала лише ось тут. Жовтий, зараз фокус, вже світло на балконі, ви бачите номер. Ось він у мене на ось цьому рядочку та використовувався в самому ромбику, бачите? Нагадаю, що це взор є на Пінтересті, сама схема, він старовинний, і я робила, відцифровувала для себе і в, навесні минулого року для себе його і використовувала. Так, зелений, він в мене був використаний ось тут. Поїхали далі. Блідорожевий, це ось цей, якщо я не помиляюся, номер. Ось він теж в рядах. Так, тридцять вісім, триста дев'яносто вісім, ви бачите, ось ці в мене ромбики, так, лінії. Поїхали далі. Білий. Слухайте, ну білого в мене пішло пачок, напевно, чотири-п'ять, я вже це вже не пам'ятаю. Тут я, здається, використала три і вже одна, друга. Коротше, пачок в мене дуже багато пішло на цю вироб, треба, до речі, її зважити. І другу пачку відкрила цього синього, ось ви бачите, код шістдесят сім сто п'ятдесят, так, і фіолетовий. Зараз фокус, тридцять сім сотий, його теж було достатньо, я купила на вагу, він мені дуже класно ліг. Так, все забрала, все. І ще раз покажу, тут була ось така стійка, я її відпорола. Тепер, не знаю, вирішую для себе назад. Ну, понятне діло, що вона тепер по об'єму мені не ляже, дивіться, мені треба буде її перероблювати. Це теж старовина за покиданцем схеми, тобто мені треба буде її пере... трошки більше зробити, тут по-іншому буде тоді поєднання, але для себе ще не вирішила, це буде іти стійкою знову виріб чи без, тобто ось ви теж бачите мої думки, ще не знаю, поєднувати стійку чи вже залишити ось таким чином. У мене навіть стола мого не вистачає. Якось так. Дякую за увагу. Я повертаю активність до Ютубу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, на що вам робити огляди, знімати більше навчальний контент чи показувати свої трансформації. До речі, це, я повторюсь, другий виріб. Я його не знімала, тому що, тому що не було запиту, скажу відверто.